За що я люблю Україну? Вона не схожа на будь-яке інше місце на землі. Така гарна, така тепла, така талановита. З Днем Державності тебе, люба країна! Залишайся такою ж особливою, квітни та процвітай!
За що я люблю Україну? За її історію, пам'ять, традиції, за колискову, що співала мама, за поезію, яка зачаровує. З Днем Державності, Україно! Розвивайся, твори та надихай!
А я люблю свою країну за її незламність та неземну красу. І наша краса врятує світ. Чи не так?
Де ви ще знайдете таких людей, як українці? Найкращі, найміцніші, найдобріші і незламні. З Днем Державності вас, суперлюди! Ви ж пам'ятаєте, що скоро перемога!
Нехай процвітає Україна та наша українська мова, адже слово – найтонше доторкання до серця.
Я бажаю тобі, рідна країна, бути вільною та незалежною, а ще дуже сильною. Ми, українці, незламні та сильні.
Вікінги чи спартанці відпочивають, коли до бою стають наші Зе Се У.
З Днем Державності, Україно! Ми з тобою!
Ми з тобою!
За що я люблю Україну? Це моє місце, моя земля, мої люди. І кожен з нас важлива намистинка в творінні нашої державності. Давайте творити наше майбутнє разом, розвивати нашу єдину та незалежну Україну.
Зі святом, Україно! Ми в тебе є, ми з тобою!